Готові відпочити у Карпатах прямо зараз? Пропонуємо від Карпати Мигово безкоштовне проживання, але є дві умови. Які? Підписка на нашу сторінку і зібратись за годину.
Е, ну, підписка є, але я за годину не зберусь, в мене пари.
Прямо зараз. Прямо зараз. Готові відпочити у Карпатах прямо зараз? Безкоштовно. Безкоштовно. Є дві умови.
Ні, ну, це я не можу поїхати.
Ну, цікаво, я спробую.
Алло.
Тетянка, привіт. Зустріла дівчат, які пропонують відпочити в Карпати Мигово. Але треба зібратись за годину. Ти як?
Постійно щось знаходиш, Надя, що є? Ну окей.
Все, тоді зустрічаємося на цьому ж місці через годинку. Ми вже дочекались наших дівчат і вирушаємо в Карпати Мигово.
Ходи, подивимось.
Скажіть, чи очікували ви, що такий несподіваний відпочинок настане ось сьогодні?
Та взагалі я якась сьогодні щасливиця. Подивіться, яка краса.
Як вам взагалі?
Дякую вам. Класно, я вчасно мене зустріли.
Дякую вам, гарного вам відпочинку.